У Саудівській Аравії запустили найдовшу у світі мережу безпілотного метро, повідомляє сат крапка нет. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяд відкрили найбільшу у світі систему безпілотного метрополітену, оснащену технологіями штучного інтелекту та сучасними системами автоматизації. Загальна довжина мережі становить сто сімдесят шість кілометрів та включає вісімдесят п'ять станцій, що з'єднують основні райони, бізнес-центри та культурні об'єкти міста. Про це повідомляється у прес-релізі компанії Alstom. Запуск метрополітену відбувається поетапно. Перші дві лінії, жовта лінія чотири та фіолетова лінія шість, розпочали роботу з пасажирами першого грудня. А зелена лінія п'ять відкриється п'ятнадцятого грудня, а помаранчева п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рухомий склад метро складається з шістдесяти дев'яти поїздів та сорока семи поїздів «Іновія». Всі вагони розподілені на три класи обслуговування – перший, сімейний та стандартний. Безпека руху забезпечується передовою системою сигналізації, яка контролює швидкість рухомих складів та автоматично керує дверима. Для зручності пасажирів у поїздах та на станційних платформах встановлені інформаційні екрани та гучномовці, що надають актуальну інформацію в режимі реального часу. Очікується, що новий метрополітен зможе перевозити до трьох з половиною мільйонів пасажирів щодня. Сам проєкт спрямований на суттєве зменшення автомобільного трафіку в місті та скорочення викидів вуглекислого газу на дванадцять з половиною мільйонів тонн на рік.